Іноземна підтримка в медицині. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні реконструктивні хірурги зі США та Канади за чотири дні прооперували тридцяти чотирьох військових та цивільних з тяжкими пораненнями. Операції відбулися в рамках четвертої міжнародної місії «Face the Future Ukraine» – реконструктивна хірургія військових травм голови та шиї. Загалом шість іноземних хірургів провели вісімдесят чотири операційні втручання. Президент місії Face the Future Пітер Адамсон зізнається, операції вимагали багато зусиль.
Most of the surgeries we do here are very complicated.
Всі поранення пацієнтів, які звертаються на місію, є складні.
They become more complicated when there are different areas of the face that have been injured.
Найскладніші випадки – це коли є множинні поранення різних ділянок голови.
Some of the most complicated ones involve individuals who've lost their eye from, and we have to reconstruct the nose.
Наприклад, вибухові поранення ділянки ока, коли потрібно повністю реконструювати очницю для того, щоб пацієнт зміг потім носити протез.
And so, as well as reconstructing the eye, we need to take some rib from the uh, cartilage from the ribs, and then we sculpt that to create a new structure for the nose.
Також травми носа потребують складних реконструктивних дій, оскільки треба пересаджувати хрящ з ребра пацієнта, формувати з нього ті частини носа, які були втрачені, і закривати шкірним клаптем для формування носу.
And after that, we need to take some skin from the forehead to start to reconstruct the external nose.
Тому усі такого типу хірургічні втручання є дуже складні.
So in patients that have multiple procedures like that, they become more complicated.
Також для українських медиків провели практичний майстер-клас.
Ми на свинських шкурах пробували накладати шви і проводити флапи. І також посеред операцій ми використовували штучну шкіру і накладали декілька швів, які нас цікавили, які в нас не виходили на майстер-класі. І, можливо, там кожен довчався того, що найбільш складніше для нього виходило.
До майстер-класу від іноземних хірургів долучилася і Юлія Дідух, лікар-інтерн першого року спеціальності отоларинголог. Каже, така медична підтримка від іноземних колег є дуже важливою.
На сьогоднішній день такий час складний, це дуже важливо. І це добре, що є така змога, і що вони такі відважні, приїжджають, не бояться, не бояться обстрілів, повітряних тривог, оперують. І, ну, це класно.
До слова, наступну міжнародну місію планують провести у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».